Команда Deno планувала реліз нової основної версії роками, і поки ці роки йшли, Node.js ставав дедалі популярнішим. Що тут сказати, бідолашний Райан Дал все ще плекає надії на те, що Deno стане новим Node.js. Як би там не було, давайте розглянемо, які ключові покращення з'явились у новій версії. Отже, у Deno 2 нарешті навели порядок із керуванням залежностями. Та перш ніж про це поговорити, зробимо невеличкий ліричний відступ. Deno в основному використовує новий формат залежностей під назвою JSR, тобто JavaScript Registry. У нього є декілька переваг, та основною є те, що JSR дозволяє імпортувати залежності прямо з URL-адреси. При цьому не потрібно локально тримати свого роду node-модулі. Однак розробники все ще можуть підключати залежності з npm реєстру. І тут з'являлися нюанси. Наприклад, у першій версії робота з npm пакетами була не зовсім гладкою. Часто виникали проблеми зі специфікаторами і форматами імен пакетів, особливо якщо залежність мала підшлях або складну структуру. У Deno 2 цю проблему було вирішено. Тепер для додавання залежностей обов'язково потрібно використовувати префікси JSR або npm, щоб уникнути плутанини між пакетами з однаковими назвами в різних реєстрах. Взагалі, завдяки цим змінам міграція з Node.js на Deno стала значно простішою, а це вже суттєво полегшує процес міграції з Node.js на Deno, як у наведеному прикладі. Достатньо замінити require на імпорт у стилі ES модулів і додати префікс перед іменем пакету. Вуаля, сервер вже працює на Deno. Ну ви тільки погляньте, як вони хочуть, щоб ви мігрували до них. А якщо ви хочете перейти ще й на TypeScript, то все ще простіше. Просто потрібно замінити розширення файлу з JS на TS, адже Deno має відмінну інтеграцію із TypeScript прямо з коробки. Відповідно, компіляція у JavaScript буде відбуватися автоматично. До речі, TypeScript випустив нову версію 9 вересня 2024 року, і Deno 2 вже її підтримує. Тож ви зможете одразу користуватися всіма новими можливостями без зайвих налаштувань. І ще одна класна фіча – це автоматичне тестування прикладів коду в документації. Використовуючи JSDoc, ви можете писати приклади коду безпосередньо в коментарях, а Deno автоматично перевірить їх завдяки команді тест з прапорцем doc, а це вже дозволяє створювати документацію з вбудованими прикладами. В цілому є ще кілька змін, та як на мене вони менш суттєві, але корисні. До прикладу, покращили вивід помилок доступу. У старих версіях Deno, коли бракувало дозволу на зчитування файлу, з'являлась загальна помилка, і було важко зрозуміти, чи це проблема на рівні операційної системи, чи Deno. У Deno 2 цей недолік виправили, тепер помилки доступу чітко вказують на причину, а це допомагає швидше розібратися в ситуації. Окей, на десерт пару слів про продуктивність, так як у новій версії були покращення, і я вже встиг зробити пару простеньких тестів. До речі, Deno мають окрему сторінку з бенчмарками, де показують рани різних скриптів та порівнюють з іншими середовищами, такими як Node.js або Rust. Але якщо порівняти першу версію та другу, то бачимо, що у другій версії обробляється більше запитів за секунду, при цьому використовується менше ресурсів. А от у порівнянні продуктивності виконання алгоритму Fibonacci результати показують невелике, ну але помітне підвищення продуктивності в Deno 2. Гаразд, сподіваюся, що засновник Node.js та Deno більше не буде переставляти букви місцями, щоб придумати нову назву для середовища виконання JavaScript. А ще дуже хочеться вірити, що його новий проект не називатиметься Dan. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.